Речі, які я навчилась робити в свої 23 роки: казати ні імпульсивним покупкам. І мова йде саме про товари на знижках, які по факту мені зовсім не потрібні. Знаєте, я десь почула вислів, що ми те покоління, яке не пропустить знижку на нову сумку Dior, але не може дозволити собі квартиру. І тут я реально задумалась. Наступне — це не бути такою відкритою для малознайомих мені людей. І, можливо, для когось цей пункт незрозумілий, але я так відчуваю себе набагато краще. Знаєте, я була тією самою людиною, яка поставить в пріоритет чужу людину і заб'є на власний комфорт. Далі це не бути категоричною. Ну, знаєте, колись я категорично думала, що робота онлайн мене не прогодує, або що я ніколи не зроблю так, як якась там людина. Але кожного разу життя мені казало: а-а-а, таке говорити не потрібно. І останнє — це відкладати кошти. Можливо, цей пункт зв'язаний із першим, але тільки у 23 я почала розділяти. Відкладати кошти на хотілки і відкладати гроші на подушку безпеки. Це мають бути два різних конверти. Ось так і виглядає ситуація у 23 роки. А вам близькі ці пункти? І якщо ні, то чому?